Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про отруйні рослини, які ні в якому разі не можна їсти. Аби побачити першу отруйну рослину, пропоную вирушити на город. Я впевнена, в багатьох на городі росте картопля, і вона отруйна. Так, так, ви правильно почули. Картопля отруйна. Тільки отруйні не клубні картоплі. Вони навіть смачні і корисні, отруйні листя, ягідки, квіточки, які не можна пробувати на смак і ні в коєму разі не треба їсти, тому що вони отруйні. Малята, пропоную вам подивитися на наступну отруйну рослину. Дуже у багатьох на клумбі квітне ця рослина, квітка гортензії. Гортензія надзвичайно красива, буває різних кольорів, але її красиві квіточки неймовірно отруйні. Ні в якому разі не намагайтеся пробувати їх на смак. Не пробуйте листки гортензії на смак, бо вони так само отруйні. А наступне отруйну рослину я не знаю, чи ви вгадаєте. Гляньте на це листя. Цю рослину дуже легко вгадати навесні, адже в неї гарні білі квіточки. Це конвалія. Але конвалія так само отруйна рослина. Не намагайтеся брати у рот листочки або квіточки, а особливо ягодки цієї рослини, бо саме в ягодах найбільша концентрація отрути. Ось такі всім нам знайомі рослини несуть у собі небезпеку. А що ж робити, коли хочеться поживати якусь травинку? Я пропоную вам взяти і поживати цибульку. Беріть пір'їнку цибульки у рот і жуйте. А що ж робити, коли вам не подобається ця корисна рослинка? Ну, тоді спробуйте пожувати кріп. Ви його вгадаєте за парасольками.
Такі маленькі парасольки і насіннячка схожі на рис. Кріп так само дуже корисний і смачний. А якщо і кріп вам не до вподоби, нарвіть м'яти. Я дуже полюбляю чай з м'ятою. Він ароматний та душистий, а ще дуже корисний. Малята, я сподіваюся, ви запам'ятали, що рослини, які нас оточують, можуть бути корисні і отруйні. Будь ласка, не беріть отруйні рослини. А якщо не знаєте, чи та рослинка отруйна чи корисна, звертайтеся до дорослих. А зараз до побачення, мої любі малята!